Це мій колектив. Ми празднуємо наш святковий день, це День будівельника. Це ми на суботники. Ми саме прибирали територію.
Десятки світлин і спогади – це все, що залишилося від її минулого життя, розповідає пані Світлана. Нині вона фахівчиня доброчинного фонду «Право на захист», а до повномасштабного вторгнення – головний енергетик Краматорського цементного заводу.
В мої обов'язки входили як головного енергетика забезпечення безперебійного та безпечного енергопостачання, газопостачання, теплопостачання на підприємства.
Залишати напрацьоване роками не хотіла, та іншого вибору, каже, не було.
Ми спасали своє життя, життя своїх рідних. Ти виїхав, ти е, поняв, що треба рухатись далі, бо війна не кінчається, все гірше і гірше.
Так, у вересні дві тисячі двадцять другого Світлана з родиною переїхала до Черкас, як тоді думала, на кілька тижнів.
Той ще був квест знайти квартири, житло, тому що обмежені були фінансово. Ну, і звикнути к новому місцю, адаптуватися, це зайняло кое-який час. Своя квартира, друзі, знайомі, колеги. І це все перечеркнулося. Ми надіялись вернутися додому, до свого життя. Час йшов, війна не закінчувалась, тому прийшлось діяти. Було розуміння, що, на, що треба іскати роботу.
Її знайшла в доброчинному фонді. Тут, як інженерка, Світлана разом з командою працює над покращенням умов проживання переселенців у шелтерах.
В такому стані зачастую люди проживають.
Тож додає, її завдання – зрозуміти їхні потреби і, звісно, допомогти.
Ми виїжджаємо, фотографуємо, щоб у нас залишилось в пам'яті. Ми оглядаємо стан приміщення, де проживають В П О, їх їх умови проживання, тобто і проводимо різні тренінги, інфосесії, які допомагають їм інтегрувати в місцеву, в місцевості та адаптовуватись. Робота з людьми – та ж сама робота з людьми. Тому і це В П О, це такі, як я, їм допомагати – це ну, тільки в радість.
Ця швейна майстерня в одному з гуртожитків, де мешкають переселенці, результат роботи пані Світлани та всієї команди доброчинного фонду, розповідає завідувачка Любов Романенко.
Прийшла Світлана, Віталій, все це обміряли, замовили, домовили, але вже Речі, цей ремонт робили працівники мої. Це е, столяр, плотник е, своїми силами. Ну і це вийшла така кімната, всі задоволені.
Тепер це місце, де не лише шиють, а й психологічно розвантажуються, додає Лідія Рожанська. До Черкас, як і пані Світлана, вона приїхала три роки тому з Краматорська.
У нас люди и штаны подшивают, и ушивают, и расшивают, и перекраивают купленное постельное белье. Я просто шью, я отвлекаюсь. Это мой психолог.
Нині у стінах гуртожитку втілюють ще один проект для внутрішньо переміщених осіб.
Ця кімната буде називатися б'юті-салон. Ми вирішили спробувати організувати їм робочі місця.
Поки, додає, тут ремонтні роботи, але невдовзі салон матиме такий вигляд. Облаштують перукарське місце, два місця для манікюру та зону відпочинку.
Я буду <laughs> працювати тут, робити манікюр. Дівчатам, які живуть в гуртожитку, в В П О. Якось воно відволікає від всього, що відбувається навкруги, тому що я працюю, але це мені більш для душі, мабуть.
Це точно не останній проект за участі пані Світлани, додає координатор благодійного фонду Віталій Радченко, адже її цінують за фаховість та активну життєву позицію.
Потрібно прибрати цей стереотип, що якщо людина переселенець, тут її не жде, чи ніхто, чи вона не зможе працевлаштуватися. Ну, це все реально, і пані Світлана, і інші переселенці, які працюють у нас, це яскравий тому приклад. Ми всі українці, всі єдина країна, і всі один одному готові завжди допомагати.
Нині Світлана ще звикає до нового життя. У галереї все більше фото з Черкас, а в душі, каже, приємних спогадів. Адже тут одружились її діти, тут знайшла нову улюблену роботу, тут живе і мріє про перемогу.
Мені подобаються Черкаси, вони напоминають Краматорськ, маленький, охайний, люди дуже добре ставляться до В П О. Якщо все буде добре, то, можливо, поїдемо додому.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.